Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Багато зараз майстрів роздивляються на картах або натальну карту, соляри, транзити Володимира Олександровича Зеленського на дві тисячі двадцять четвертий рік. Багато йде такої інформації, що він не досидить до кінця строку на президентській посаді, що в кінці двадцять четвертого року щось змінюється, його зміщають, його заміщають. Це я чула від різних майстрів. Сьогодні я вирішила подивитися на картах Сімболон по місяцях. Звісно, що це умовний розклад, тому що не можна зараз з цієї точки лютого подивитися на весь рік. Да? Але я, до речі, брала від січня, який минув. От я зробила такий розклад, дванадцять карт витягнула до кінця року. І зараз розкажу, що я побачила, проведу вас по кожній карті. Значить, на січень місяць в мене виходить така карта близнюків, карта називається «Тиша». Тобто, по суті, дивіться, якщо ми беремо лютий, березень, да, забігаю вперед, оце Конституція, захищає Конституція. Можливо, це умовно, що це по місяцях, не будемо прив'язуватись. Я просто взяла дванадцять якби, енергій, да, дванадцять карт. Тобто, дивіться, по суті, що виходить? Ця карта говорить завжди про однодумців, навіть якщо в особистому житті або по роботі ми дивимося, говорить, що у людини є однодумець, якого він розуміє, і той його розуміє з півслова, а навіть говорити нічого не потрібно. Тут карта і називається «Тиша». Бачите? Янгол показує ц, тихенько. Люди тримаються за руки. А, тут, до речі, навіть якщо по особистому життю, тут говорять, що це навіть не про сексуальні стосунки, тут про друзів, тут про рідні душі, споріднені душі, які реально, можливо, не в, не в першому житті разом подорожують по долі. І, ну, бачите, тут така синергія, їм нічого не потрібно говорити, їм нічого не потрібно навіть показувати. Вони заплющили очі, вони тримаються за руки, як, знаєте, такі сполучні е, сосуди, забула слово. Тобто це повне розуміння. Тобто, по суті, якщо ми приміряємо, а, а далі йде карта его, ну це карта царя, якого захищає Конституція. Це закон, Конституція, релігія. І я не побачила, тобто я дивилася, чи будуть якісь такі колосальні зміни в Конституції стосовно посади президента. Ні, не будуть. От карта Мнемозіна тут говорить якраз сполучення минулого е, досвіду з е, сьогоденням. Тобто тут іде, знаєте, така стала історія.
По суті, говориться, що да, ну, цар править не сам, у нього є, це не обов'язково, що це може бути там одна людина Єрмак, це може бути ціла команда, але є таке невеличке ком'юніті, яке працює, ну, в спарінгу, то, не в спарінгу, вибачайте, разом. Ну, тобто, як один організм. А обличчя царя виконує і представника, да, країни президент виконує Зеленський, але це, я думаю, так і у всіх країнах. Є, є ж там, ну, советники царя, да, як то. І він під захистом Конституції. Тому поки я не бачу, щоб в найближчі півроку щось змінилося. Далі, а от далі цікава історія починається. Якщо ми беремо це кінець весни, да, так, чекайте, січень, лютий, березень, квітень, травень. Це ота історія, коли кажуть, в травні закінчуються повноваження. А отут дуже цікаво. Можна з різних сторін це дивитися. Я думаю, що можуть, можуть бути якісь хвилювання в народі. Можливо, військові захочуть і змістити. Тільки не виходить це. Я не бачу, щоб ця історія вийшла. А, а ця карта, знаєте, про що говорить? Вона основана на легенді про короля Артура, коли меч був е, створений саме для справжнього ну, короля Артура. Артур навіть не знав, що він король. І там були змагання військові, і е, там, ну, різні завдання по складності. Ніхто не міг витягнути меч, мав витягнути справжній король. І саме Артур витягнув. Так ось тут говорять, що якби ти вже не справжній, ти не можеш витягнути. Якщо ми це перекладаємо на президента, ну нехай. Тобто, якби або, або це може бути, що, бо одна за одною карту, просто зараз я про цю карту розкажу, або захочуть змістити якісь сили і не зможуть. Не зможуть витягнути, як не буде наступника. Одним словом кажуть, що да, не знаю, що там говорили по прогнозам астрологи, ну, вони більше говорили про кінець року, але травень, він так і показує, що поки не змінити, не передати цей меч, меч застряг, меч застряг, нікому його не можна передати. Оця карта називається «Провина». Тут теж така цікава історія. Єдинороги – це такі створіння. Чому на них полювали? Бо вважалося так по легенді, що їхній ріг має дуже чарівну властивість. Якщо цей ріг відпиляти, типу, у єдинорога, то можна виліковувати будь-які хвороби. Якщо ти в воду опустив, вода стає цілюща, якщо її випити, там, довголіття, безсмертя. Ну, така легенда. І вбити воїн не може єдинорога або зловити не може. І навіть якщо він от прямо цілиться, ми бачимо, що воїн прям підійшов впритул майже до нього, і якщо навіть кине спис у нього встромить, то о, цей єдиноріг, він зникне. І у, ну, зникне, тому що він невбиваємий, грубо кажучи, це казковий персонаж. До себе може підпустити цей персонаж лише а, незайману дівчину. Тобто незайману і тілом, і душею, світлу душу. От вона може підійти до нього і погладити його, так? А чому карта називається провина? Бо воїн, який полює на єдинорога, і от, наприклад, він стромляє цього списа, а, а єдиноріг зникає, то воїн, тому що він не має повноти інформації, чому так сталося, перекладає провину на себе. Я поганий воїн, я не зміг. Тобто, скажімо так, як я це зчитую, намагання усунути Зеленського, замінити його кимось, можливо, з військових, приведе до нулю. Ні до чого не приведе. Ситуація застрягла. І тут ще сенс такий, чому не можна змінити владу? Тому що той, хто хоче це зробити, теж нечистий помислом. Розумієте? Нечистий, тобто це міняти шило на мило. Тобто цього робити не можна категорично, не на часі. Ну, по-перше, війна, а по-друге, сам воїн, ну, той, хто хоче змістити, він недостойний, він не кращий, він, по суті, як віддзеркалення. Тут можна вже ближче до того часу, коли ми підійдемо, побачити, що це за будуть заворушки, але можуть бути. І це якраз акурат випадає, от беремо ще раз, січень, лютий, березень, тут все легітимно, тут навіть ні у кого не виникає. Березень, квітень навіть, теж статичні карти, а от вже травень, червень, якісь такі намагання поколихати президентське крісло буде, тільки безуспішно. Після цього що у нас, значить так, ще раз, травень, червень, це в нас іде липень. Липень, липень, це карта вампіра. Ну, давайте думати разом. Вампір – це хто? Вампір – це той, хто живиться чужою енергією, за рахунок цього живе. Тобто він би мав померти, але як він живе е, по інерції на чужій енергії.
Якщо ми роздивляємося саме крісло президента, так і говорить, що да, ну просто по закону тут немає певної довіри. Вампіри, вони ще вміють маніпулювати. Але, знаєте, у мене є такий розклад. В листопаді я робила теж соляр на дві тисячі двадцять п'ятий, ой, дві тисячі двадцять четвертий рік для Зеленського. І я говорила про те, що цей рік для Володимира Олександровича буде енергетично дуже складний. Тому що а, міняються енергії і міняються запити простору на дію президента. Там була така історія, що от як він завжди у нас асоціюється оратор, да, який їздить е, ну, по іншим країнам, розповідає про те, що тут відбувається, і домовляється про надання нам допомоги. І там він дуже був природній в своїй ролі. Тобто це на нього дуже класно лягало. Про Україну дізнались, Україною захоплювались, про президента нашого писали книжки. Тобто це був його такий пік президентства. А, при тому всьому, що складно, війна, трагедія, але ми розглядаємо саме пост президента, оцю роль, як він її виконував. І це було, я скажу так, він був на висоті. Не дивлячись на такі, да, трагічні події, але він був на висоті. двадцять другий, ну і так вже так першу половину двадцять третього року. В двадцять четвертому я була дуже здивована, що абсолютно міняються е, м- енергії, і від нього потрібно буде просто механічна робота. І я говорила, чому так буде відбуватися, бо будуть спалахувати інші війни. І на Україну будуть дивитися не як на Україну, яка зараз переживає унікальний страшний досвід, да, від Росії, а вже зараз всі звикли, зрозуміли, ага, Росія – це монстр, вона там іде далі, там спалахують якісь конфлікти, ніби там Росія їх не розв'язує, але знаходять дотичність Росії до цього. Тому розфокусування енергії йде. По-перше, по-друге, вибори в Росії, вибори в Америці, де там ще там в кількох країнах. Немає вже того фокусу уваги на Україну. І показували, що Зеленський, е, я, знаєте, я залишу тут, пошукаю цей прогноз, де він був в листопаді, і ви зможете передивитися. Там от було, він в архетипі блазня йде, тому що водолій, блазень. От, до речі, тут є цей архетип, він з'являється, бо в картах символон е, Оцей блазень, він в різних іпостасях. Він так, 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 от він тут безпечний Джонні, зараз розкажу про нього. Так от там було, що блазень не такий веселий, який жартує, там скидує короля, бореться з королем своїми жартами. Ні, він там за ґратами. Він там під судом і за ґратами. До речі, сьогодні, коли тасувала, робила цей розклад, в мене теж випала карта суд. От вона, де вона, де вона, де вона. Я її запхнула назад, я сказала, ні, хочу витягнути сама. Але вона сьогодні випадала, і я скажу, на яку, на оцю позицію. Далі, хай, хай я її покладу, можливо, це, ну, і треба її оговорити. Тобто карта суда, вона говорить, це про корупцію. Тут про велику відповідальність. І от вона якраз акурат, це ближче до зими, до кінця року, що треба буде дуже чесно пахати і відробляти ті гроші, які нам будуть дані. Тому що ми як під прицілом судді. Що ніхто уже... Тут, можливо, за корупцію будуть когось сажати. Ну, одним словом, ці речі, вони тут проглядаються. Одним словом, а, значить, блазень за ґратами, як я казала в тому розкладі, передивитись його, що таке за ґратами? Він тримається за грати, тобто руками руки – це здібності. Кажуть, що він буде зв'язаний, він буде не в своїй тарілці. Йому, як це президентство, буде важко тягнути. До речі, оце і виходить. Тут можна говорити як про замах на президента, а так само це може про інше говорити, що він хоче досягнути мети якоїсь там певної. Можливо, закінчити там війну, якісь блискучі військові операції. Але говорять, що стратегія вибрана неправильно, не буде досягнено саме у нього. Я зараз не беру військових, саме у нього не буде досягнено бажаного результату. Він застряг. Тобто він застряг. Тобто, по суті, так, Володимир Олександрович залишається в кріслі президента, його захищає закон. Закон основується на минулому, бо це минуле, це е, сьогодення. Тобто досвід на сьогодні, ніч і день. Але немає успіхів, тих, яких би хотів. Застряг. Невірна вибрана стратегія. Тобто це може бути, якщо ми читаємо карти ж багато пластів мають, що може бути на нього замах, і він буде безрезультатний, або так само і його стратегія буде невірна, нікуди не просувається, все на місці. І вампір – це така історія, коли, знаєте, поник. Це вже не про активні дії, не про якісь а, зміни в суспільстві. І далі воно так і пішло. От після того, знаєте, така історія, а, що таке вампір? Вампір – це людина, яка живе по інерції. Допустимо, вампіра вкусили, він перестав бути людиною, але він продовжує жити, його заразили вампірством, да, і він живе тепер за рахунок е, іншого цього, господи, скажіть мені, я вам скажу, ресурсу. І ще говорять, що він так буде, знаєте, більше в тіні, не будемо ми бачити якихось таких яскравих, можливо, успіхів. Ну, так от буде по інерції. Далі карта, це називається чистий дурень. Но ми не говоримо про повний дурень, не то, що дурак, а чистий дурень – це як обнулення, як з чистого листа. Оце у нас влітку, да? А, так, секунду, травень, червень, липень, серпень? Ні-ні-ні. Так, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень. Ага, серпень. Обнулення, втомла, втома. Тут я взагалі скажу, якщо ми беремо про президентське крісло, от воно от йде. Можливо, в якомусь сенсі астрологи це могли побачити. Я взагалі не бачу тут керівництва країною. Я взагалі тут бачу велику втому, обнулення. Бачите, навіть прив'язаний кінь. Навіть кінь не бігає, не може. Я втомився. Я обнулений. І тут навіть не виглядає як, що я маю думки і якісь такі стратегії. Знаєте, так цікаво, якщо дивитися по сюжету, тут як хтось приходить на допомогу з новою ідеєю. Оцей кубок, наповнений... Ні, це не кубок у нас, що це в нас? Це в нас зброя. Виглядає кубок. Ну тут, ні, це може бути як кубок. Да. Наповнений новими ідеями, знаннями. Тобто тут іде допомога. До речі, подібне на військового. А як розвивається по настрою, по енергетиці? Я хочу на ручки. Тут таке враження, що президента реально як підхоплює команда. Тут реально відбувається якесь обнулення. І переходить в карту «Безпечний Джоні» або «Мрійливий Джоні». Ми бачимо не царя, а людину, яка фантазує. Вона навіть не бачить дійсність, як вона є, і не хоче бачити ті виклики і ту прірву, яка прямо перед ним. Він воліє дивитися на метелики, на сонечко, фантазувати і щось про своє. От як хоче він реальність, так він її бачить. А далі, розумієте, який може бути сюжет? А в нього кроки широкі. Він може перестрибнути цю прірву і навіть не помітити.
А може провалитися і впасти, і набити собі лоба. І отут питання роздоріжжя, тут якраз і йде оцей аспект, який могли побачити астрологи під кінець е, року, це листопад. Тобто буде момент роздоріжжя. Він реально може впасти, але це за свою недбалість, за те, що не хоче бачити, як є. Багато яких речей не хоче бачити, як є. От навіть я сьогодні дивилася відео, як Т Ц К, чи як Т Ц, Центральна комісія, да, насильно запихувала чоловіків в машину, щоб вести їх, ну, мобіліз... така мобілізація. Можна це собі уявити? Чи може про це знати президент? Ну, може, якщо ми з вами знаємо, то і він може. Так отут небажання бачити, що таке твориться. Ну, якби я тут не при чому. Такі речі, можливо, про корупцію, про що завгодно, не знаю. І оцю карту, яку вона в мене сама випала, я її назад запхнула. І вона може сказати про те, що ти можеш бачити чи не бачити, але все одно прийдеться за це відповідати. Чим закінчується рік? А тут мені сумненько. Отут мені сумненько. От те, що немає проактивної позиції, починаючи з літа. Чому? Тому що сподівалися на якусь стратегію, на якийсь спалах, успіх, його не відбувається, навпаки, промах. Далі впадаємо в униння, йдемо по, по звичці, по інерції на чужі ресурси, на тому, що Конституція захищає, на тому, що команда ком'юніті є, допомагає. І якби взагалі не хочу бачити нічого. Я в своїй прострації, я хочу на ручки. Тебе беруть на ручки. Тут є, до речі, захист його. Я безпечний, я не бачу реальність. Я працюю. Тут, до речі, така, знаєте, робота, це рутинна робота щоденна, яка не вимагає навіть замислення якогось. Я роблю і роблю. Що там треба? Наколоти дрова, там, наварити, їсти, натягати води. Я це роблю. Тобто іде така механічна робота. Механічна робота, можливо, президентська. От написали текст, сказав, хтось, чому я кажу, хтось вирішує? Мені не сподобалося, як закінчується рік. Це карта Чорна Меса. Це коли є певна організація. Тут її навіть не треба трактувати. Да? І вона творить свою реальність і свої події. Вона щось задумує.
Я подивилася, що на дні колоди, на дні колоди повтор такої історії, а я дитинка. Я сплю. Тут навіть дитина, як в неї сльоза, бачите, стікає. Про мене дбають. Подивіться, я вже награвся. Кажуть, я награвся. Вон там коник стоїть, лицар стоїть, ніч. Я хочу спати, я хочу відпочинку, я дуже втомився. Отакі енергії йдуть у мене по символам. Десь вони подібні, перекликаються з тим, що я робила в листопаді. Взагалі такі прогнози треба передивлятися через кілька місяців. І їх можна порівняти. Постараюся знайти цей розклад, бо розкладів в мене багато, і я цей розклад, там теж було на символон, до речі, прикріплю. І ви можете подивитися і той, і той, поєднати, і подивитися, чим вони відрізняються, а чим вони подібні. Але як би там не було, що би там не було, які б там чорні меси, і що би там не задумували, наші вороги нам своє робить, ми вперто віримо в перемогу, Україна перемогла, і кожен робить, от хай навіть механічно, те, що може робити для нашої перемоги. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо відео було цікаве і корисне. Діліться цим відео. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте, які у вас є прогнози, що вам підказує розум, інтуїція, аналітика. І до нових зустрічей. Ваша Maksimuza.